Ми щиро вдячні друзям з друкармії, всі, хто долучається та підтримує військових за надані девайси, запобіжники для живлення каміків. Дякуємо, друзі, за те, що нас підтримуєте і працюєте разом з нами над перемогою. Раніше у нас були зовсім хендмейні і девайси, які ми робили вручну і тратили немало часу на них.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до друкармії та надрукуй перемогу.